Куди на світі не підемо, краси такої не знайдемо, яка в Карпатах розквітає, ніде такої не буває. Манить медова полонина, карпатська рута квітка дивна, що моє серце щарувала, як добру долю дарувала. Тільки у Карпатах чарівні смерічки весело співають водограю річки, тільки у Карпатах волошкові ночі, в небі ясні зорі, мов дівочі очі. А тут джерел моя криниця, з якої хочу я напиться, щоб спраглу душу остудити і на щастя освятити. Коли почую спів трембіти, на крилах хочеться летіти, туди, де в горах білі хмари, щоби пізнати їхні чари. Тільки у Карпатах чарівні смерічки весело співають водограю річки, тільки у Карпатах волошкові ночі, в небі ясні зорі, мов дівочі очі. Тільки у Карпатах чарівні смерічки весело співають водограю річки, тільки у Карпатах волошкові ночі.
Неймовірна краса карпатського містечка Сколе.
Таке екологічно чисте містеч-, містечко в Карпатах, яке засноване ще за часів Київської Русі. От. Гори, річка. Краса неймовірна.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на цьому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно мовчазний ходжу.
Найбільш вітряне містечко України. От як свище вітер.
Там на тому боці загубив я спокій, туди дороги я не знаходжу.
На вершинах гір вже ніби
Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу.
не туман. Чисте повітря. Дуже красиво.
І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму, кличуть Карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку, у безтурботні роки, вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки, юні студентські роки, линули в гори далекі, гуртом неначе птахи. Жовта старенька гітара, тріскіт гілок на вогні, і як завжди було мало пісні, що лилась вночі. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, друзів багато, там дихаю силою гір.
У полоні міст, мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Крізь столичний шум чую, як ручай кличе до батьків, просить зустрічай. Це тепло землі, цю любов Карпат, де серед краси кожен друг і брат, кожен друг і брат, мати і сестра, щастя і любов нам несе краса, чарівний ручай і карпатський бук, світ із полонин і трембіти звук, чарівний ручай і карпатський бук, світ із полонин і трембіти звук. Золото Карпат, Пісень я несу до вас в цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день. Хай вони дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні дзвенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі, щастя і любов будуть на землі.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа. В мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода. В мене бо колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду з джерела. Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить, тих мені шкода.
Палац братів Грьодлів у карпатському містечку Сколе. Це було три брати австріяки, які в кінці дев'ятнадцятого століття один з них виграв в казино великі гроші, і вони купили тут палац, який був вдвоє менше, потім вони його добудували і відкрили деревообробну промисловість. В цей час справа у них пішла дуже добре, і містечко розквітло, люди мали хорошу зарплату, працювали, були заможніми, і тут випускали навіть грошову одиницю свою. А зі всієї Європи сюди їздили люди на полювання за мисливськими трофеями, такими як оленячі роги, голови кабанів і так далі. І тут вони відпочивали, пиячили, каталися на каретах. Це була золота доба для Сколе. Тут було дуже красиво все і заможно. А зараз я вам покажу, як цей палац виглядає зараз.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Лай-лай-лай-ла-ла, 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 лай-лай-лай-ла-ла. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Вкриває білий килим, вкриває білий килим доріжки, де зійшлися два шляхи. Колись в таку хвилину, в метіль та хуртовину, тебе зустріти доля призначила мені. Сніг у вальсі чарівнім кружляє.